Вітаю, друзі, ви на каналі Коктейльні Хроніки, з вами Андрій, за кадром, як завжди, Діана. На календарі вже вересень, на вулиці вже пожовтіло листя, подув прохолодний вітерець, тож хочу поділитися рецептами коктейлів з присмаками осені. І сьогодні я приготую Fall From The Tree, Autumn Leaves і Honey Badger. І почну з коктейля Fall From The Tree, впавший з дерева. Напевно, тут мається на увазі яблука, тому що і Calvados, і яблучний сік. Створений цей коктейль був у дві тисячі дев'ятнадцятому році в Нью-Йорку в барі Happiest Hour Bar Джимом Кернсом. Готується цей коктейль в шейкері, тому беру шейкер і в нього наливаю. Calvados п'ятдесят мілілітрів, яблучний сік тридцять мілілітрів, сік лимона сім з половиною мілілітрів, сироп кориця десять мілілітрів та одна крапля ароматичного бітера. Сироп кориці я робив сам, ви можете придбати у Манін, точно є. А кому цікаво, як я робив, буде рецепт в опису. Тепер треба взбовтати коктейль. Залишилось тільки перелити коктейль в келих та прикрасити. Прикрашаю його дегідрованим яблуком. І коктейль, впавши з дерева, готов.
Привіт, друзі! Андрій, чудові коктейлі. Я вже хочу пробувати всі. До речі, я люблю осінь саме за ось таку атмосферу яблук, знаєш, груш свіженьких, дощика.
Всяких прянощів.
Так, так, так. Що по складовим, мені здається, коктейль буде досить смачний. Тут і Calvados, і яблучний сік, тому мені вже подобається.
Ну, сподіваюся, по смакам теж. По складовим сподобалось, по смакам.
М-м-м. Ну, пахне кальвадосом.
Ну, так і має бути, тому що там і Calvados, і яблучний сік. Дуже яблучний коктейль.
Ой, а кориця як в тему. М-м-м. Досить смачно, не приторно солодко, що дуже добре.
Як, знаєш, якийсь десерт. Ну, типу, я би сказав штрудель, та, тому що яблуко з корицею.
Штрудель. Так.
Е, мені здається, може автор цього коктейлю. Ну, та, та, та.
Надихався. Угу.
Або в цілому яблуко зі штруделем. Ой, господи. Яблуко з корицею добре разом.
Поєднується.
Так.
Ну, мені досить е, імпонує такий коктейль, хоч він і прохолодний, але ось на таку пору початку осені буде дуже в тему. Ну, а взагалі, якщо ви любите, можна пити, не залежачи від пори року.
Так.
Тут саме не в смаках, не в температурі е- коктейлі осіння, а саме в смаках.
Угу, угу. Ну так, це помітно, бо коктейль холодний. Зроблю ще ковточок і піду. Буду чекати другий коктейль, а цей дуже смачний. Mm. Він такий пряний трохи за рахунок кориці. І так добре е, смак яблука відчувається. Я не можу. Буде мені сьогодні складно. Я люблю порівнювати <laughs> між собою коктейлі, які ти готуєш, бо цей достатньо смачний.
Вже такий претендує на перше місце.
Сто відсотків. Від мене так точно.
Що ж, перейдемо до другого.
Дякую. Давай.
Що ж, другим на сьогодні коктейлем це буде Honey Badger, медовий борсук. Створений цей був коктейль у дві тисячі п'ятнадцятому році Лаймом Бером в, я не знаю, це був ресторан або бар Fish and Meat, скоріш за все ресторан, в Гонконгі. І для цього коктейлю він використовував бурбон, настояний на розмарині, на гілочках розмарину, ну, в цілому розмарині. Я цього робити не буду, я просто зірву, ну саме, як називаються ці штучки, помадлю і додам так, тому що не хочу настаювати таку велику пляшку, мені стільки не треба. Готується цей коктейль методом шейк, тому беру шейкер і в нього відправляю. І з гілочки розмарина зриваю листочки десь половину від цієї довжини. Далі додаю сорок п'ять мілілітрів бурбону. Далі треба помадлити листочка розмарина і додати всі інші складові. Сік лимона двадцять мілілітрів. Лікер Женепі п'ятнадцять мілілітрів. Імбирний сироп десять мілілітрів. Медовий сироп десять мілілітрів. Та лимонний бітер два деші. А рецепт імбирного сиропу буде в опису. Залишилось тільки збовтати коктейль. Та перелити в келих Old Fashioned. Далі треба взяти лимонну цедру і вичавити ефірне масла. І ще прикрасити гілочкою розмарина. І коктейль Honey Badger готов.
І ще один не менш чудовий коктейль. Слухай, і бурбон, і цей джинджер сироп, е, з імбирний сироп, так, і лимонний бітер.
Імбирний.
Мало, звісно, але теж цікаво. Ну і
Женепі.
женіпі, так. <laughs> Цікаво, давай пробувати. Пахне лимоном, розмарином, навіть більше лимоном.
М.
І що ти скажеш, пані Діана?
Ну, ти не додавав, не настаював бурбон на розмарині, але дуже вийшло файно, бо класно відчувається розмарин, лимон, м- імбир я відчуваю теж.
Але дуже та така гірчин, ну, гірчинка такий гостроватий а, в кінці.
Так, так.
Не гірчинка, а гострота. А, і трошки трав'яний, і медовий, до речі, я теж а, я здивований, але дійсно майже, ну, не майже всі складові добре відчуваються, добре поєднались, дуже е, приємний коктейль такий насичений за смаками, дуже багато смаків, і вони дуже добре поєднались, дуже приємні, мені прям зайшов.
Угу. Так. Угу. Так, мені теж дуже сподобався. Відчутно, знову ж таки, як ти сказав, всі смаки. Він достатньо такий, е, ну, я скажу так, лагідний, бо е, саме через такі агресивні смаки я думала, щось буде е, точно домінувати.
Ну так, вибирати.
Так, або розмарин, бо він насичений, або, я думала, імбир буде, бо він теж достатньо насичений. Але ні, і женепю він теж насичений. А вони дуже класно так зібралися всі разом, гарна компанія, чудовий коктейль.
<laughs>
Мені сподобався. Не можу сказати, що мені тепер перший коктейль, впавший з дерева, подобається менше, але цей дуже класний, дуже.
Ну, але це...
М-м. Слухай, ну прям так багато інгредієнтів.
Да, і вони, ну, дійсно, зазвичай, коли така мішаніна, ти майже нічого не відчуваєш. Ну, тобто, найсильніший інгредієнт домінувати над всіма іншими і все.
Угу.
А тут воно якось всього вдоста і добре відчувається. От прям гармонія файна.
Так, але знаєш що, я хотіла сказати, що, що відчувається, що це такий вже а, коктейль, придуманий там, ну, за наших часів і досить популярний. Е, ну, досить з популярних там інгредієнтів, досить насичений і досить сучасний. Бо якби він був придуманий в минулому столітті, тут не було би так багато інгредієнтів.
Певно, що так.
От. А, ну що, чекаю третій. Якщо ти і третій приготуєш такий смачний, ну я не знаю, що ми будемо робити.
Ну, третій такий вже буде під питанням. Ну, побачиш зараз.
Та? Заінтригував. Слухаю і долучаюсь.
<laughs> Добре. Скоро побачимось.
Дуже скоро.
І останній на сьогодні третій коктейль — це буде Autumn Leaves або осінні листя. Створений цей коктейль був у дві тисячі восьмому році. Створив його Джефрі Моргентхаллер в Бель Амі Лонг в Аризоні. Тепер перейду до його готування. Коктейль такий буде міцнувати, тут немає таких а, Як в попередніх коктейлях осінніх ноток в плані кориця, там імбир, все таке. Тут більш, напевно, з осіннього це буде Calvados, ну і стрега такий буде трав'яні нотки давати. Може, осінню запахне. Готується він у змішаному келиху, тому беру келих і в нього наливаю. Житній віскі тридцять мілілітрів. Червоний вермут тридцять мілілітрів. Calvados тридцять мілілітрів. Стрега сім з половиною мілілітрів. Та два деші ароматичного бітеру. Тепер додаю лід до змішаного келиха та примішую. Такого я не очікував. Тепер залишилось тільки перелити коктейль в келих Old Fashioned. Прикрашую цей коктейль цедрою апельсина. І коктейль Autumn Leaves готов.
Третій коктейль.
Третій коктейль такий міцний. Схожий тобі на осіннє листя?
Е, ну, за кольором точно схожий. Е, я хочу сказати, що, е, знаєш, не все ще так погано, бо був коктейль, мені здається, і він називається Ханкі-Панкі. Ханкі-Панкі, в якому були, був червоний вермут, і він мені сподобався.
Так, ну цей схожий такий, знаєш, що в рівних пропорціях, коли я наливав Calvados, що там червоний вермут і житній віскі, схожий на типу якийсь бульвардьє, де замість кампарі додали е, яблучний цей алкоголь, Calvados, нотки стреги, не знаю, коротше, цікаво.
Угу. Ну, Calvados там. Треба пробувати.
Та, та, та.
І, І ти що ще хотів сказати?
Ну, ароматичний бітер, ну, трошки не схожий на бульвардьє, знову ж таки, тому що є там зайві компоненти, але щось від того, мені здається, є.
Угу. Так, а я ще хотіла сказати, що із цих трьох коктейлів, які є, ось цей коктейль схожий саме не найсуперсучасніший. А, а мені здається, придуманий він був нещодавно. Та? Ти казав у дві тисячі дев'ятому.
Дев'ятому.
А, а схожий, як його придумали десь в Savoy Cocktails. Бар. Не бук.
Ух, та? Ні?
Ну, трохи ух та. Ем, я не зрозуміла, мені треба ще, бо на перших нотках щось таке суперсмачне.
Mm.
Ну, це жито, мені здається.
А мені, та, а мені здається, що це е, одразу відчувається бурбон і Calvados. А потім, угу, а потім вже вермут.
Ну так, ну ж кажу, жито житнє.
Ну, я вже так казала.
Він не такий, так, не такий міцний, як я думав буде. Він а, доволі непоганий, смачний, а, смаки виражені, а, не випирає алкоголь, як я боявся, в принципі.
Угу. Угу. Так, е, і я хочу додати, що ось немає для мене ось цього неприємного смаку е, вермуту.
Ну,
Я не люблю. Я вже казала так на хенкі-пенкі, слухайте, дуже схоже. Е, ну, не коктейль схоже, а він, цей червоний вермут, супер класно якось маскується в коктейлях, і він не такий випираючий. Є там, де він випирає, прям, ну, занадто. А тут ні. Тут прям він класно поєднався. Та, після смак є, але він не такий прям мега.
так, ну приємний коктейль. Він, знову нагадаю, що не дуже міцний, хоча тут саме йде алкоголь, а, і доволі міцний.
М, до речі, так. Я тільки зрозуміла.
Так, а, приємні смаки, мені подобаються і вермут, і житні віскі, і Calvados нотки, і стреги нотки.
Угу.
Ну, коротше, все добре відчувається, добре поєдналось і прям класний, мені подобається.
Так, він трошки інший за ті два, за ті два, які ми куштували, бо вони такі трошки легше, і вони прям, ну, реально з таким присмаком осені.
Так.
Я можу сказати, що і цей осінній, як ми пожуємо лість, листву, листя, можливо, <laughs> вони саме такі на смак.
Ну, я не знаю, що тут асоціюється з осінню, ну, крім от колір та, та а, яблука.
Колір так. Угу.
Може, жито, я не знаю, коли його збирають, може, з цим є асоціація. Точно не знаю, там не вказано, на жаль, автор не, не сказав, як він дійшов до цього.
Угу.
Але може бути так.
Так, ну, якщо я не помиляюся, то жито збирають наприкінці серпня, то це вже рахуй початок осені, можливо зв'язати таку асоціацію. Сам коктейль дуже смачний, мені сподобався. А серед трьох складно обрати, і я не буду обирати, вони всі три, три смачні.
Та, я теж... Та, я б, ну, от на перший би поставив точно, напевно, медовий. От прямо мені зайшов.
Угу. З імбирем?
Так, а, а якщо порівняти вже з яблуком, ну той, з корицею яблуком і цей, який би я поставив вище, не знаю, я б от певно дав би їх порівну.
Угу. Так.
Тому що вони, ну, по-перше, кардинально відрізняються, і просто і той, і той смачний, не можу сказати, що десь щось там вираженіше, смачніше, ні, вони обидва смачні.
Угу.
І, ну і все, в принципі, обидва смачні, на цьому крапка.
Угу. Ну, для мене всі три смачні, достатньо, кожен по-різному, бо перший дуже яблучний, вау, супер клас, кориця, а другий супер насичений по смакам, класно все відчувається, і цей такий прям Casual, база. От, ну прям він такий, от прям мені нагадує коктейль з минулих часів, чесно скажу. Ти можеш мені відповісти на одне запитання, який, як от бармен, який коктейль а, можна приготувати вдома без якихось зусиль. Цей, напевно, ну, най- найпростіше.
Ну, це і так, тому що ти можеш не користуватися змішаним келихом, просто одразу намішати собі в стакані і все.
Угу. Угу. Так.
Тому що, ну, на ті інші треба зусилля. Там треба і сироп приготувати. Ну, якщо, в принципі, ти купиш, то можна не готувати, але все рівно треба мати шейкер.
Угу. Ну, і складових багато. Я на те, що от в другому навіть для мене було супер багато складових, яких треба готувати.
Так, ну і плюс лимонний бітер. Ну, я б не купляв такий додому, тому що, ну, не так часто його зустрінеш, насправді.
А, ну та-та. Угу. Угу. Тобто най, найпростіше приготувати цей.
Так.
Ну, хто, от якщо ви збираєтесь вдома готувати цей коктейль, я думаю, що ті, хто любить міцні коктейлі, отакі як Манхеттен, ну, плюс-мінус.
Так. Манх... Ну, тут більше історія в Бульварзі Негроні.
Ага, та-та.
Так, от хто любить такі е, коктейлі, то такий зайде сто відсотків.
Угу.
Ну, я так думаю.
Так. Ось такі в тебе були сьогодні коктейлі, ось така в нас була думка про ці коктейлі. Не забувайте підписатися на канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наші новенькі відео, а ми будемо прощатися з вами до наступного випуску. І якщо ви ще не бачили наші інші відео, переходьте, дивіться.
Так, у нас дуже багато, є плейлісти, можете обрати на будь-який алкоголь, який ви любите.
Так?
І на цьому з вами прощаємось. До нових зустрічей. Па-па!
Па-па! Бережіть себе! Обов'язково.